Де зимують колорадські жуки?
Ростов?
Мікрофон.
Давай ще раз.
Давай, ніби, давай спочатку.
Давай. Де зимують колорадські жуки?
В Ростові-на-Дону.
Коліжанки, ваш варіант.
Де зимують колорадські жуки?
Де зимують, там нехай зимують, головне, щоб сюди не прилітали.
І бездна.
Де зимують колорадські жуки?
Їздять в Польщу на клубнику.
Дякуємо. Дякуємо, Тарас. Коліжанки, ваше запитання, прошу. Христя.
Фантазія то працює, ні? На весіллі народного депутата відмінили першу шлюбну ніч через депутатську недоторканність. А на що ви готові заради мандата?
В неї морський коник на нозі набитий.
Жорстко ти. Так, перша сільська збірна.
А на що ти готовий заради мандата?
Я вважаю, що мандата, яка готова на все заради мандата.
Ну, так. Ну, хтось спробує щось додати хоча б. Якщо не пожартувати. Ні? Ну, Христя, дякую. Отдыхаем вместе. Отдыхаем вместе.
О, <laughs> здрасте. Привет. Вот, э, вопрос. Е, Луцьк — це велике місто, да, правильно? То от пісенька про Луцьк. Луцьк — це велике місто, і в ній є багато дівчат.
Щось мені здається, для декого не проблема пісню доспівати.
Судячи по мікрофонах, горох вродив цього року нормально.
Вот, Тарас, да? Е, Луцьк — це велике місто, і в ній є багато дівчат.
Але до якої не підійду, каже, чоботи смердять.
Так, Вінниця, ваш варіант.
Якщо чесно, Льош, в тебе теж попахує, в принципі. Хорошо. Луцьк — це велике місто, і в ній є багато дівчат.
Ти не підлизуйся, все равно не твій мандат.
Коліжанки.
Хрись готова? Хорошо. Луцьк – це велике місто, і в ньому є багато дівчат.
Жаль, мужиків тут немає. Чуєш, в тебе є якийсь брат?
Дякуємо. І е, Вінниця, ваше запитання.
Всю жизнь мечтав це зробити. Задача. В Оленки зі Львова було тринадцять цукерок. В Іри з Рівного було шість цукерок. Питання, де краща поминальна неділя?
Правильна відповідь.
Ну давайте якось обережно.
Проводи ще можна це назвати.
Право це сказати, в якоїсь там дівки з Луцька, в неї вообще холод.
Так, Тарас, давай.
Задача. В Оленки зі Львова було тринадцять цукерок. Віри з Рівного шість цукерок. Питання, де краща поминальна неділя?
По-моєму, все одно і там, і там смокчуть.
Так, коліжанки.
Задача. В Оленки зі Львова було тринадцять цукерок. Віри з Рівного шість цукерок. Питання, де краща поминальна неділя?
Слухай, не був би ти таким бабніком, би не знав, що таке поминальна неділя.
Так, і Хмельницький.
В Оленки зі Львова було тринадцять цукерок, а в Іри з Рівного шість цукерок. Питання, де краща поминальна неділя?
Я не знаю, я знаю, що найкращий поминальний рік – це про міст на перемоги.
Дякую.
Дякуємо. Так, ну що, завершена е, перша частина нашої розминки, а тепер запитання від журі. По одному запитанню. Так, хто у нас вирішить? Міша? Ну, давай. Михайло Гарчаль. Запитання для команд, прошу.
Добрий вечір. Таке питання мене турбує. Що в Україні закінчиться швидше? Криза чи гроші?
Ні.
Так, давай, Тарас.
Що в Україні закінчиться швидше? Криза чи гроші?
По-моєму, влада сподівається, щоб ми того не побачили.
Коліжанки. Міша повторює.
Що в Україні закінчиться швидше? Криза чи гроші?
Мужчина, ви, ви від якого округу балотуєтесь?
Вінниця.
Що в Україні закінчиться швидше? Криза чи гроші?
Якщо ми вб'ємо ту крису, яка краде гроші, то закінчиться і криза, і будуть гроші.
Так, ну і Хмельницький свій варіант.
Що в Україні закінчиться швидше? Криза чи гроші?
Терпіння.
Дякую.
Дякую, Михайло. Е, Олена Довгалюк. Прошу, Олена.
Добрий вечір. У мене, у мене таке запитання. Е, хочу подивитись хороший фільм з коханим. Можете порадити хорошого коханого? Е, можете порадити хорошого коханого?
В мене зустрічне запитання. Вам звідси чоботи не затягують?
Важко щось додати, звісно, після цього, але... Ну, мені б хотілося почути, що там львів'янки думають з цього приводу. Так, походу, хлопці, у вас шансів проти Тараса немає в плані коханого. Ну, давай. Суто жіноча порада від коліжанок.
Можете порадити хорошого коханого?
Мала, можу порадити тільки хороший фільм.
Так, ну що, Хмельницький і Вінниця. Варіанти є? Ну, давай, Сашко, спробуй пожартувати. Так, КВН!
Хочу подивитись хороший фільм з коханим. Можете порадити хорошого коханого?
Ми, хмельничани, вам можемо тільки порадити три на гривню.
Дякую, дякую, Олена. А, Олена, Олена, почекай, все-таки в Вінниці вирішила пожартувати. Повтори ще раз, будь ласка, запитання.
Можете порадити хорошого коханого?
А чим вам хлопець зліва не нравиться?
Дякуємо. Хлопець зліва за сумісництвом луцький міський голова Микола Романюк.
Буквально перед початком заходу я Фельдса запитав. Ну, як же ж підготовка, що ми будемо чим займатися, як по порядку. І він показує, оце кубок будете вручати, оце ми так вийдемо по черзі і е, лежать дипломи за перше, друге, третє місце. Я його запитую, а чого вони не заповнені? Запитання, чому не заповнені дипломи за перше, друге, третє місце?
Так, Микола Ярославович, повторіть, будь ласка.
Або не все, що продано. Оце золотий ответ.
Щоб я на сесії таке меру сказав, да?
Ви ще в нас не були на сесії.
Я дивлюся аверс, я знаю.
Але, до речі, можете подивитися в режимі онлайн. Е, чому не заповнені дипломи?
Саша!
А!
Людина цікавиться, чому не заповнені дипломи?
Вам, баб, вам бабу нормально надо.
Так дипломи це для вас. За перше, друге, третє місце.
Так, е, коліжанки, прошу.
Чому не заповнені дипломи по результатам сьогоднішнього К В Н?
Бо тут, як на виборах, ще невідомо, за кого люди проголосують.
Так, Вінниця.
Чому не заповнені дипломи?
А де берете?
Так. Ну і варіант відповіді від першої сільської збірної. Микола Ярославович, прошу.
Чому не заповнені дипломи за перше, друге, третє місце?
У нас зустрічне питання.
Чому не заповнені дипломи за друге і третє місце?
Дякую, Микола Ярославович. Дякуємо, Тарасе. Тіма, прошу, твоє запитання.
Привіт усім. Ну, я, напевно, буду як Лена, за порадою. Е, допоможіть розпіарити новий альбом. Як розпіарити новий альбом? Прикольно.
Даю підказку. Тіма – лідер гурту «Флайза».